Вітаю, любі мої студенти! Сьогодні невеличка екскурсія, постараюсь, щоб вона була не душною, не нудною, а доволі такою цікавою. Але дивіться, це малесенькі просто уривочки того, куди можна піти у Львові і що цікавого можна подивитися. Насправді ви маєте знати, що нічого так краще не запам'ятовується, як те, що ви бачите і відчуваєте самі. Тому ви пам'ятаєте, що сьогодні цитата нашого дня: «Навчання без роздумів шкідливе, а роздуми без навчання небезпечні». І це сказала не я, а це сказав Конфуцій. Тому не лише дивимось на екскурсію, але і думаємо про те, чи є цікавим ті музеї. Вони всі природничі, вони всі медичного направлення. Тому давайте зробимо сьогодні таку невеличку прогулянку містом Лева. Але будемо надіятися, що скоро ми зустрінемось і зможемо подивитися на наші рідні такі музеї. Так само у нас є патологічний музей на базі лікарні Лучанського, в нас є природничий музей на базі краєзнавчого музею. І, на мою думку, вони навіть кращі, ніж музеї Львова. Це моя суб'єктивна думка. Тому давайте подивимось, що там є цікавого у Львові. Можливо, у вас буде можливість і самим подивитися на ці екскурсії і на ці музеї. А як тільки ми зможемо побачитись в Херсоні, то обіцяю екскурсії нашими херсонськими музеями. Вітаю! Починаємо нашу подорож, нашу екскурсію Львовом саме з цього місця, з вокзалу.
Чому мені сниться, як знову і знов гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
Це наш херсонський потяг.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно.
Як виглядають органи, вражені хворобами, про які ми уже давно забули? Що загрожує вашим легеням, якщо ви курите? Який вигляд мають судини, якщо у людини діагностували атеросклероз? Експонати музею хвороб людини промовистіші за будь-які застереження лікарів вести здоровий спосіб життя. Побачивши їх хоча б раз, ви точно не забудете ніколи. У цьому приміщенні майже 2000 експонатів. Всі у таких колбах, що наповнені розчином формаліну. Всередині серця, нирки, печінка та все, що є у людському організмі.
Найстаріші препарати в нас стосуються патології серця і судин. Це є велика колекція препаратів, які демонструють нам зміни в серці і в аорті при сифілісі, при третинній формі сифілісу. Це є препарати, які демонструють нам інфекційні захворювання, які вже, на щастя, зникли із нашої землі.
На каверно або кавернозний туберкульоз.
А ось так виглядають легені, вражені онкологією. У цій колбі артерія людини, у якої був атеросклероз.
Ось ці всі нашарування – це є так звані атеросклеротичні або холестеринові бляшки. Хвороба ця називається атеросклероз, і це є основна причина розвитку інфаркту міокарду.
Препарати зберігаються тут століттями, деякі навіть старші за сам музей.
Із самих давніх препаратів це, звичайно, препарати відділу тератології або патологія плодоношення.
Поруч із колбами, які не відкривали уже десятки років, нові. Це легені, вражені коронавірусною інфекцією. Орган тут з часу пандемії.
Дійшли до первісної людини. Наталя каже, подивіться, які в нього манікюри. Все потріскано.
Ні, от взагалі руки самі він такий.
Ну та, бачиш, вони трошки позаростали.
Він як живий.
Ну, така от булава дерев'яна.
Він обмотався тими шкірами.
Шкірою мамонта.
Пише, що це кроманьйонець.
Що вони розкопали цього от носорога, але він величезний. Йому теж, напевно, дуже багато років. Він Дивіться, що тут є. Пірникоза велика і маленькі дітки. Він виглядає майже як гадюка, той вугор. Севрюга.
Друга риба.
Навіть не осетр, я думав спочатку, що це осетр, а це севрюга. А дивися, з неї торчать такі от кісточки гострі-гострі.
Да, можна так порізатися.
Ну, то, напевно, рибаки як ловлять, то їх тяжко її зловити потім в руки, бо вона колиться. А це в нас є форель. Саламандри. Вони так дивлюся на них, і вони такі враження, що вони живі. І та от європейська болотна черепаха, жабка, ропуха звичайна. Так, дивись, бобер європейський. Диви, які в нього зуби.
А то він так згризає дерево зубами. Як пилкою. Стоїть сова. Білочка величезна. І величезний кабан.
Білочка.
Так, нічого собі, які зубчики в нього там. Око, дивись, я дивлюся в око, він таке враження, що наблюдає за нами. О, в нього ще є маленький. Бач, кабанчик.
Мені цікаво, це око пластмасове?
Хрю-хрю. Я думаю, натурально. Рись.
Да.
Ми її бачили вживу в Луцькому зоопарку, як вона гарчала.
Кого не бачила.
Типу їжачка не бачила повністю все.
Вона завжди ховала.
Бачу, він такий, як мишка. Канюк. Ми канюка бачили якраз в зоопарку львівському. Дуже красиві оці метелики. Мені жовтий подобається. І синій.
Як цей музей називається?
Кажани. Три різних види. Бач, і відрізняються вони тими вушками.
Жучок, і цей маленький їжачок.
Ага, їжачок, жуки, скарабеї.
Ці.
Дивись, є хробак, хробачок. І ця рослинка, дивись, пустила корінь, так іде, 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 і так глибоко, глибоко.
Ого.
Дивись, який жук може бути. Тут якісь палочники. А от богомол.
Знаєш,
І такий якийсь богомол з крилами.
я коли прийшла в цей музей, то я тепер ще більше буду боятися, бо я думала, що такого типу страшного не буває.
Дивися, що є.
Скалопендра?
81-е, це скалопендра.
Я навіть знаю.
Та оце от якийсь палочник, оце 44-те.
Як можуть вилізти, не мертві нічого.
Вусач довгобокий. Прикинь, його ж навіть і не видно, як він лізе.
Він як паличка. О, клас.
Пташечка прилетіла до тих діток. Їх аж четверо. Так сидить і дивиться, кому першому давати їсточки.
286 років без жодного закриття. Саме стільки часу працює аптека під Чорним Орлом. Її у 1735 році заснував австрійський військовий фармацевт Франц Наторп. Понад 50 років тому аптеку перетворили на музей. У музейних кімнатах можна побачити унікальне обладнання різних епох.
Це гасова лампа, яка засвітилася у Львові вперше, і це винахід двох львівських фармацевтів Івана Зеха і Ігнатія Лукасевича, які в 1852 році при перегонці нафти здобули фракцію гасу, і бляхар Братковський сконструював таку лампу. При освітленні такої лампи в львівському госпіталі була проведена перша нічна хірургічна операція, яка пройшла успішно. І з тих часів така гасова лампа почала освітлювати всі будинки і вулиці міста і всієї Європи.
Приміщення музею розташовані на двох поверхах та у підвалі будівлі. У експозиції музею в відкритому доступі зібрано близько 5000 старовинних експонатів.
Також різноманітне обладнання для приготування желатинових капсул, для розрізання медичних карамелей, інфундирні апарати, перколятори. Надзвичайно багато різних і ваг, і ступ з різного матеріалу. У нас є велика бібліотека, яка нараховує понад 2000 старовинних медичних книг. Із них найстаріша – це Нюрнберзька фармакопея 1784 року.
Після реставрації аптека-музей стала налічувати 16 експозиційних залів загальною площею 700 метрів квадратних. Це й торговий зал, матеріальна кімната, де зберігалися лікарські препарати, кімната історії фармації, аптечна лабораторія, галерея, алхімічна лабораторія, аптечні пивниці та аптечний дворик.
Кожна
Музею понад 240 років. У нас в експозиції зібрано більше 10 тисяч експонатів, які розташовані в ході ускладнення організму. Спочатку йдуть найбільш примітивні, такі як молюски, губки, корали, а далі будуть вже птахи і ссавці, яких ви трішки пішли не по плану. Тому ми так і водимо, саме, щоб ви бачили, з часом організми прогресували, мільйони років проходять, не змінюються, і це все ви сьогодні спостерігаєте. Раніше корали. Корали їх часто називають якимись рослинами. Насправді ні, вони тварини, такі примітивні. Деякі з них мають таку будову, схожу на пір'я птахів, деякі на водну рослинність схожі. А ось цей взагалі такий особливий, він схожий на мозок людини. Власне, і назва в нього корал мозковий. Так, і корали здатні об'єднатися в коралові рифи довжиною сотні кілометрів і цим самим впливати на підводні течії океанів і змінювати клімат всієї планети. Також вони є прихистком для сотень видів черепах, ракоподібних і риб.